І сьогодні ми з вами говоримо про подорожі як стиль життя. Мене звати Ольга, я мовний коуч, з радістю допомагаю людям, які йдуть на шляху вивчення англійської мови, да, і їм потрібна мотивація, їм потрібний наставник. А також, оскільки дуже люблю подорожувати, ця моя любов поєднала нас з Ларисою в чудовому тревел-клубі, який дає можливість якраз подорожувати багато і вигідно, багато і в сенсі по кількості, багато і в сенсі по якості, да, тому що це формат all-inclusive, все включено. От, і ем, тому він дуже привабливий, тому що ще й дає створити е, помісячно е, депозит для того, щоб підготуватись, спланувати свою мандрівку, щоб вона не була ем, накладною для сімейного бюджету. Окей, Ларисочка, розкажи нам про себе.
Доброго дня всім. Мене звуть Лариса, я вчитель за фахом, вчитель хімії і математики, але зараз я, скажімо, переформатувалася на скаж, менеджер по туризму. <laughs> Ще й ми з Олечкою нас ще об'єднали не тільки подорож, а ще й Академію мільйонерів. Ми з нею, як знаєте, як Фігаро там, Фігаро тут. <laughs> Працюємо на всі боки, тому що цікаво. Такий наплив на нас, да, Олечка, прийшов, що ми хочемо все об'єднати. Зараз час не стоїть на місці. І зараз такий час, коли людина повинна або йти за часом швидко, да, і розуміти, що треба і розвиватися, і треба і подорожувати. Тому що для мене подорож – це взагалі стиль життя. І я думаю, що ми зараз якраз про це і поговоримо. Добре, Олечка.
Так, так, да. Світ набагато ширший простір, ніж, ніж ми звикли його бачити, якраз дійсно показує і тревел-клуб, і класно показує Академія мільйонерів, да, куди нас з Ларою запросили як експертів. Я завідувач факультету іноземних мов, Лариса туристичним факультетом. От, тому саме академія також нам підсвічує, наскільки є багато різних можливостей, да, наскільки великий цей світ і наскільки чудові перспективи навчання і зростання можливі, можливі зараз. Да. Тож, якщо ви та людина, яка шукає успішне оточення і кому якраз цікаво про нові можливості і нові проекти, то пишіть нам з Ларисою, ми запросимо вас на консультацію і потім з радістю розкажемо докладніше, як вам приєднатися. Отже, продовжуємо нашу тему, да, як подорожувати без великих витрат. Це можуть бути там якісь безкоштовні пішохідні екскурсії, да, але ми вже знаємо на досвіді, що ну, безкоштовне нам дуже рідко приносить очікуваний і бажаний результат. Тобто на початкових етапах, коли ми ще там тільки починаємо, або коли ми були студентами, да, нам було класно жити там в п'ятьох в одній кімнаті, пішки там з одного кінця міста в інше, нам не страшний був ні холод, ні мороз, е, ні спека. От, і е, нам було добре і так. Да? Ми шукали щось дешевше, ми шукали якісь знижки. Для студентського, наприклад, віку це дуже класно і зрозуміло. Але з часом, коли ми стаємо е, дорослими, да, нам уже ем, хочеться відчути, як то кажуть, відчути це життя на смак, да, насолодитися ним. Уже е, хочеться побачити щось інше, краще, яскравіше, да, шикарніше, як зараз кажуть, да, тобто відчути, відчути кайф від цього життя.
Знаєте, ну, у нас таке зараз життя, що ми, мабуть, багато зараз мандрують, да? По своїй волі, не по своїй волі. Але я два роки якраз була у Фінляндії. Ви знаєте, такий прорив, стільки натхнення я привезла з собою. Я побувала і в Естонії, я побувала і всю Фінляндію об'їздила, і там, і там переміста такі чудові, і Лапландію до Санта-Клауса, і так далі. Я до чого веду? Я коли приїхала, мені здалося, що начебто я заново народилася. То якісь такі емоції, стільки ідей. Я почала моніторити весь свій інтернет, чим люди займаються, чим люди, як вони спілкуються. І я не знаю, це дійсно це якийсь прорив, як каже Оля, да, мені якось, я навіть не вірила, що це я. Я взагалі такі, ну, досить спокійна людина, да, там, так монотонно, як, ну, всі вчителі, да, там, зошиті, там, уроки і так далі. А тут все, як то кажуть, порвало, да, як зараз молодіж говорить. А, вот. І тому, ви знаєте, Олечка правильно говорить, є такі, от мені одна жіночка розказувала, каже, я люблю тюленять. Я зразу не поняла, що таке тюленять, <laughs> думаю, що вона говорить. А ми коли про відпочинок говорили, вона каже, я люблю ліч <laughs> і лежать. Ну, як сказати, я, звісно, розумію, можна і на дивані полежати, але ж світ, він такий красивий, я вам передати не можу. От багато там, хто мені говорить, у Фінляндії холодно. <laughs> Да, я вам скажу, мінус тридцять, а ми, дочка і мої онуки, ми йдемо по снігу, сугробах, там в Лапландії, або треба ж подивитися, і, скажімо, і олені треба подивитися, і лайки, там якраз така ферма, де можна покататися на санчатах. То е, ми навіть не відчували того морозу, бо це був такий адреналін, кайф, це було стільки емоцій. А як ми поїхали в Естонію, це те ж саме, там вітруган, шторм. Ми там, як то кажуть, ідемо, а нас вітром уносить обратно. <laughs> Ми там вже так один за одного схватилися і гуськом-гуськом. Але стільки емоцій ми привезли. Ми, ми мабуть, про це і говорили. Е, ви знаєте, я прочитала одну цікаву фразу, що коли людина подорожує, вона, як кажуть на російській, теряє дар, дар речі. А коли вона вертається додому, вона говорить без кінця, тому що, тому що емоції, вони зашкалюють. Я взагалі, е, знаєте, от мені кажеться, що світ, от вірніше, не то, що кажеться, я зараз практикую, да, Олечка, ми зараз почали, вірніше, з Олею практикувати, розповідати про круїзи, саме розповідати, начебто ми вже тут, да, десь в цій країні, десь в цьому місті. І е, ми, як е, вчителі, <laughs> вивчаємо зразу і історію, якісь там звичаї, да, кухню. І ви знаєте, ще більше починаємо дивуватися, я вже говорила з Олею, Що скільки того життя як мало, то так хочеться все об'їхати всю всі країни, да? Скільки це ж треба подорожувати, мабуть, не вистачить і, і двадцять чотири години на добу. Тому я скажу, для мене подорожі це, звісно, от мрія, якою я, мабуть, зараз і живу. І, е, ну, і ми з Олею вже секрет такий, да? <laughs> Що вже от ось будемо подорожувати.
Секрети не видаємо. Секрети не видаємо.
Будемо подорожувати. Тому я можу що додати до цього? Є різні види відпочинку. Я сама ходила з рюкзачком і в гори собі, в Карпати там. Да, класно, нічого не скажу. Можна сидіти на озері, відпочивати, ловити рибку, все можна. Але м, коли ти е, кожного ранку бачиш нову країну, нове місто, коли ти е, відчуваєш оцей воздух, да, як то кажуть, запах цього повітря, де там ти є, це зовсім інакше. Це не можна ні з чим порівняти. Так що, Олечка, як ви вважаєте? <laughs> Да.
Да, да. Ем, звичайно, емоції, емоції – це дуже важливо, да, і е, багато мандрівників кажуть, що вони з часом починають е, цінувати прості речі більше, да, да, і е, під час подорожей.
Мгм. Це так.
От. І ось е, було згадано, да, про те, що як українки за кордоном е, в своїй подорожі, да, тобто це допомагає відкрити культуру, е, зрозуміти менталітет країни, завести е, нових друзів, да, ну і навіть, можливо, знайти можливості бізнесу і роботи.
Мгм.
От якщо ми проведемо паралель, як поєднати подорож та роботу, можливо, да, ви скажете, що подорожувати круто, але як заробляти? От, тут, наприклад, і чудово можна поєднати клуб, да, який дає можливість онлайн працювати і розвиватись, да, тобто подорожувати і заробляти, як казала наша коліжанка, я навіть не могла подумати, що є, що може бути така можливість.
Мгм. Да.
Зазвичай у нас подорож асоціюється з тим, що нам треба вкладати кошти, да, а тут є така можливість, що, по-перше, ти їх можеш, скажімо так, м'яко, лайтово, поступово накопичувати, да, по-друге, подвоювати, примножувати цей депозит, а по-третє, в тебе ще є можливість і заробляти, тобто або подорожувати за рахунок компанії чи зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків.
Да, да, да. Мгм. Да.
Тобто ось яким чином можуть поєднуватись подорожі і фінанси.
Мгм.
Я ще сюди приєдную і третю тему, як крейзі англічанка, звичайно, куди ж я можу без англійської, да, тобто для мене англійська і подорожі, вони теж взаємопов'язані, да, для англійської потрібні подорожі, щоб практикувати, для подорожі потрібна англійська, щоб себе комфортно там почувати.
Мгм.
Да? Тому для мене ці, от, скажімо, три теми, так, вони між собою логічно пов'язуються.
Да. Е, заробляти і подорожувати. Є декілька видів. Да? Е, дивіться, зараз ду- дуже багато блогерів, які заробляють на своїх, е, скажімо, як це називається, постах там і так далі, да, рілсах. А уявляєте собі знімати рілси десь, да? От як була передача у нас, пам'ятаєш, е, «Все на виворі», да? Чи як нас так називалось з Дімою Комаровим?
Це ж було просто лайфхак. Я її дивилась з таким задоволенням, що просто. Він же в таких країнах бував, що це про, ну, да, з такими лю-, там, спілкувався з аборигенами, будемо так говорити. А це ж так, також і ми можемо. Дивіться, це ж от уже у вас, як каже Оля, один вид, да, <laughs> заробітку. Другий, правильно Олечка говорить, ви приїжджаєте з такими емоціями, а що таке енергія, да? Вона ж зашкалює, людина слухає вас, і вона вже з вами десь там на, на лайнері, або там в, в Іспанії, або в Норвегії, да, де як ми хочемо з Олечкою теж поїхати, подивитися фьорди, і ви стоїте на краю, як то кажуть, торкаєтесь неба, це ж мама, як то кажуть, мія, і це все знімаєте самі, і ви, ви тут. Це ж, ну, наскільки та, також, да, ці, ці, ці рілси будуть просто от, отак, от, мільйонниками. А ще, коли ви поділилися з людиною, да, вона каже, а як ти це зробила? І все, і ви, як то кажуть, заробили, да, на цьому також. Тому що, наприклад, там, де ми з Олечкою зараз працюємо, в нашій компанії InCruises, ви можете просто ділитися своїми емоціями. Ніхто не вірить. От іноді кажуть, ну як це, ну, ну а що продавати? <laughs> Я говорю, <laughs> ви е, нічого не продаєте, просто от будьте е, якими, ну, справжніми, без всякого там, да, фанатизму, просто розкажіть, що, що вам подобається, де вам подобається. І як просто подорожувати, як Олечка говорить, даже майже безкоштовно. Уявіть собі, де яка компанія, чи як там оператор, да, говорить, заходи, <laughs> я тобі дам п'ятдесят відсотків і їдь. Ну, даже ці гарячі, чи як там, гарячі, гарячі путівки, я колись і цим теж моніторила, слухала вебінари, як це воно робиться. Оказується, тут теж своя хитрість, тому не дуже ведіться на ці всі гарячі путівочки. Тому я можу що додати, вже так до Олечки стала говорити, якщо ви хочете подорожувати багато, якщо у вас дійсно є ця мрія, а мрії повинні збуватися, і мрія взагалі це, це є сенс нашого життя. Я взагалі вважаю, знаєш, як говорять, діти мріють, дорослі ні. А та людина щаслива, яка мріє, і ці мрії в неї збуваються. Тоді, як то кажуть, ти живеш не дарма. І е, якщо у вас є мрія подорожувати, то обов'язково треба це робити. Е, ви тоді, ви уявляєте, ви знайомитесь з новими людьми, ви бачите, скажімо, нове небо, нове сонечко. <laughs> Це взагалі. От, я, я не знаю, для мене це стало, мабуть, знаєте, от такий переломний момент стався, коли я оженила свого сина. <laughs> Ну, реально, я зрозуміла, я, я виконала свій обов'язок, <laughs> як то кажуть, виростила, і все, і я почала подорожувати. Спочатку такі, як з рюкзачком, там десь по іншим містам України, а потім вже почала задивлятися і на інші країни. І вже тоді ще я їздила автобусом, <laughs> але важко, скажу вам так. Проїздити автобусом там по п'ять-шість днів, ти приїжджаєш додому, ти вже все ніякий. А відпочивати безкоштовно luxury, да, економно, або так, уже будемо говорити п'ятдесят відсотків, це хіба не мрія, це хіба не є нашою, скажімо, сенсом життя? Тому, звісно, вам всім рекомендую від душі. Це, це кайф. <laughs> Олечка, да.
Да, якщо ще, якщо ще врахувати, що все в режимі all-inclusive, да, театри, бродвейські шоу, всі розваги, таке собі місто на воді плавуче, да, і е, плюс е, ресторани, да, куди ти можеш, там єдина проблема, які каблучки вдягнути, да, який ресторан обрати. От, тому в режим all-inclusive, да, з цими тренажерними залами і з усім до ваших послуг, то, звичайно, це круто. Плюс в нас є в команді багатодітні мами, да, трьох, по троє дітей і не одна.
Мгм.
І вони надихають тим, що хочуть дітям показати світ, да? І е, чим класно, що там є місце, да, розважалки спеціальні, дуже класні для дітей, з усіма горками, з усім, тобто і там їх можуть доглядати спеціально обучені люди, да, поки е, батьки, наприклад, сходять на екскурсію в місто. О, то це ж е, хіба що не мрія, да, як можна поєднати, бо ми зазвичай жінки, да, ми або вигулюємо дітей зазвичай, або е, самі, да, а тут як можна поєднати ці дві е, опції разом, да, як наші коліжанки, да, вивозять своїх батьків в круїзи, яким сімдесят плюс років, да?
Мгм.
І, і це теж круто подарувати свято своїм батькам. Да? Як ми воїну збирали на те, щоб він в інвалідному візку міг із сім'єю відвідати цей круїз, і для нього там все передбачено, то хіба це не круто?
Да. Мгм. Да.
Да? А також круті психологи, наприклад, експерти і коучі, які ем, там проводять свої тренінги і ретріти, да? Тобто відпочивають разом із своєю командою, да, зростаються, скажімо так, знаходяться тісно в одному колі і відпочиваючи, про ще, як то кажуть, поєднати приємне з корисним, да? І проводять ще тренінги різні і бізнес-семінари, тому що там дійсно, Лариса каже, багато локацій, да? І для інста, як то кажуть, сплошна інста, інста-локація.
Да, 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 дійсно, да, да. Ой, це, це дійсно так, Олечка, да, я пам'ятаю, як ми зібрали для нашого воїна, і сльози, десь відео є у нас, і сльози радості. Ця людина просто, вона, вона, ну, він взагалі не подорожував, а тут ще, да, ну, знаєте, як от вже люди е, трошечки, як то кажуть, уже, ну, трошки обмежені в русі, да, і тут, а, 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 а тут він може їздити де завгодно, по всьому лайнеру. Ми самі тоді прямо плакали, тому що це дійсно, це якась така радість була, така, знаєш, от від, від, від всього серця. І вже декілька разів нас теж запитували, а хіба можуть? А я кажу, да, у нас є така програма, де дійсно можна от таким от воїнам, да, людям таким подорожувати. А самі розумієте, в Європі все там дійсно воно якось так предусмотрено. Да? Я навіть замітила, як от в Фінляндії, да, у них, коли заїжджаєш на, на електрички, там у них дуже-дуже так поширено, то вони спокійно заїжджають люди на своїх візках, це, знаєте, як, як от, і немає такого, в тролейбусу у них все там предусмотрено, чи там трамвай, чи що там, да? І е, так само і на лайнері, ліфти, там є все-все, людина не чувствувала себе якимось там, да, обмеженим. Тому, е, а, Олечка, ти забула сказати, у нас є, як ти кажеш, говориш, коліжаночки, які може сімдесят плюс, які вже по шістдесят круїзів об'їздили. І людина говорить, ви знаєте, я відкрила для себе інше життя. І я так хочу встигнути ще більше і більше подорожувати. Вона один круїз за іншим міняє. І вона подорожує коштовно, безкоштовно. От до чого у нас з Олею мрія зараз, да? Дойти до того, що ми будемо подорожувати безкоштовно. Зараз ми вже з великими скидками подорожуємо, але нам треба ще й безкоштовно, щоб ми вивозили, як Олечка говорить, у мене теж така мрія, вивезти свою маму, у неї у цю неділю вісімдесят років, і мені так хочеться її подарувати, встигнути подарувати цю подорож, показати цей світ. Адже, знаєте, як у нас на Україні наші батьки працюють, працюють, вони думають, що це її життя. А так я, я вже зробила їй загранпаспорт, вона вже так його показала мені, яка вона, да, і я вже прямо, мене, ну, прямо це ідея фікс, теж дуже-дуже хочу. Тому, ви знаєте, а ще в нас з Олечкою теж така мрія, ми зараз е, почали як експерти працювати в Академії мільйонерів, і я хотіла, щоб, е, ну, взагалі мені так здається, що мільйонер – це людина, яка е, перезавантажується, правда, Оль? От іменно в якійсь країні. Ну не можна перезавантажитись вдома. Ну як не крути, навіть психологи, психотерапевти, чи як там, да, от що хтось там коучі, які там говорять своїм сознанием, як зараз дуже модно, правда? Ну, але це не те. А це коли все, от як на нейронному цьому, е, да, е, да, да, перезавантаження відбувається, все, ви, не порівняно. Тому у нас теж з Олечкою ідея фікс, да, всіх наших з Академії мільйонерів, ну, по можливості всіх, <laughs> нас там дуже багато, але зробити такий ретріт на лайнері, я, я була б задоволена. По-перше, там цікаві фахівці у нас, якщо кому цікаво, можете до нас звернутися, ми вам розкажемо, да, про цю академію.
Дуже, дуже багатогранно, да.
І да, да,
Мені я так, я так це називаю, пирог Наполеон на мільйон, тому що там так багато різних сфер і секторів життя, і так багато різних експертів, да, чому можна навчитися в цих всіх галузях, тобто це теж спільнота, яка, яка рухає, да, яка рухає, і кожен йде до своєї цілі мети.
да, да. Да, Олечка, да.
Отже, якщо говорити, якщо підсумувати, да, то ми можемо сказати, що подорожі – це не лише зміна місця, а й можливість змінити себе. Да? В першу чергу, це можливість змінити себе.
Да,
Це подорожі вчать гнучкості, да, терпіння, відкритості. Вони дають неймовірні емоції і нові знайомства, які потім, відповідно, трансформуються в наше життя новими проектами, новими рішеннями і новими фінансами, да, новим фінансовим рівнем, тому що наповнена людина, вона живе і приймає рішення по-іншому. Да?
да, да.
От. І подорожі можуть стати частиною життя незалежно від різних обставин. Тож, якщо ви давно мріяли подорожувати, да, напишіть нам, і ми з вами е, обговоримо. Поділіться в коментарях, куди б хотіли поїхати, е, яка ваша улюблена країна, да, нам буде цікаво почитати. От, і дякуємо, що були з нами. Якщо сподобався вам ефір, діліться, да, зараз, зараз, і ставте лайки, діліться, пошліть своїм друзям, кому це важливо, бо ми звикли тільки працювати, працювати, а не відпочивати. Да, Лара?
Я ще хотіла додати, е, ви знаєте, е, ми з Олечкою, ну, у нас так, уже такий тандем <laughs> створився, і ще е, по суботам проводимо тревел-квізи. А що це таке? Да? Це, можна сказати так, що, де, коли, да? Е, але ж, звичайно, з тревел таким нахилом. Е, ви знаєте, е, настільки весело пізнава-, пізнавати світ, що ми самі іноді готуємо питання, да, і дивуємося, наскільки цікаво. Наприклад, да, Олечка, пам'ятаєш питання? А чи був круїз, е, так, этих нудистів, чи був круїз там е, цих, як їх, конспірологів, <laughs> чи був круїз інших, да? І я сама здивувалася, що дійсно, а, а, а був, да, і був і конспірологи, і там, і шахматісти, і кукли Барбі. Це, ну, уявляєте собі ці круїзи, да, наскільки це цікаво. Е, тому теж хочу зразу, як то є зараз така можливість, запросити на наші е, тревел-квізи. Олечки, дивіться, і в мене на Фейсбуці, дивіться за анонсами. А ще по неділям, в неділю ми хочемо теж так запланувати е, кожен раз розповідати про круїзи. Тобто, наприклад, новий якийсь круїз, адже в нашій компанії <laughs> InCruises двадцять одна тисяча круїзів. Уявляєте, який це багаж? І все це розказати. Тому ми будемо вибирати теж такі цікаві круїзи е, і будемо розповідати, е, куди і що ви побачите. Тому, як то кажуть, анонсую зразу події, які ми плануємо проводити. От, тому приєднуйтесь до нас, буде дуже цікаво і класно.
Так, це можливість, скажімо так, продегустувати. Да. Лариса в нас такий собі класний гід, вона дуже класно і смачно розповідає. От, екскурсовод, тобто це можливість віртуально, да, прожити. Минулого разу, просто побувши на, нашій, на нашому тревел-квізі, жінка зразу каже, я так, так шкода, що я не привела сюди свою подругу, щоб вона це все почула, і я сюди хочу, розкажіть їй, будь ласка, як можна приєднатися. Да? Тобто людина вже, побувши тут, то те, що ми маємо в уяві, те з'явиться в нашому житті. Якщо ми собі не дозволяємо навіть помріяти і подумати про це, то звідки воно з'явиться? Так от на цьому тревел-квізі у нас там ще є нотка англійської, mm-hmm. да, і, і нотка із що де коли, і нотка географії, і круїзу, тобто такий мікс формат, я думаю, цікаво нас, да, попрактикувати свої різні знання і розширити ці знання про світ, не виходячи з дому. Тобто почати, як то кажуть, сказав, сказав А, скаже Б, да? Якщо захотів, то це вже значить почав. Якщо почав, то зроби другий крок, зайди, подивись, продовжи, поринь всю атмосферу, і тоді ти точно там е, опинишся наяву.
Да. Це
Да, тому що життя проходить повз, життя проходить мимо, поки ми чекаємо, воно не чекає, да, як то кажуть, хтось рухає цей світ, а хтось біжить поряд і кричить, куди цей світ котиться. Да? І тим не менше, в нас одне життя на, наразі, яке нам тут дано прожити, і воно не стає на паузу, не, не дивлячись ні на що. От, тому ем, зараз такий час, що доводиться бути гнучкими, адаптивними, да, і швидко відновлюватись, і для цього якраз чудово підходить подорож, да, тому що зміна оцих декорацій, вона якраз і допомагає в цьому.
сто відсотків.